Продовження марлезонського балету. Кардібалету.
Чи там у нас же в Подольському був один такий, вони ще штампують десь чи що. Ай. Пояснити нічого не можуть. Знають, що тільки кулаками махати можуть.
Певний, певний тип психології може працювати
Ну, бачите, що е, це этот, брехня, вона в кінці кінців е, починає кулаки показувати.
на таких посадах.
Ваша брехня, она уже вылезла. Все.
Угу, да.
І всі ваші припущення скоро закінчаться.
Ну да, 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 да. Закінчається тільки. Знаєте, правда, вона так має таку якість, що вона не змінюється.
Нам погрожують?
А брехня, вона ж у вас кожного разу змінюється. То ви нас викидаєте, то кажете, що ви нас не чіпали, ми самі вийшли.
Так ви професійні викидальщиці.
Ну, то що, да, да.
А чого ви чекаєте, вибачте? Чого ви чекаєте?
Сох.
Слідчо-оперативну групу.
А.
Ми чекаємо вісімнадцять нуль нуль, щоб покинути приміщення суду.
Угу.
Угу. Ручки такі чешуться.
Може ж ми вам щось за цей час розкажемо розумного. Раз ви тут ви біля нас стоїте, ми вам будемо розказувати.
Я вам, е, дивіться, я не, не буду з вами вступати в полеміку.
Угу.
Дадите всі пояснення письмово, да, да, достатньо ви наговорили.
Та вже достатньо наговорили. Угу.
Да, да.
Ви нам погрожуєте? Фізичну грубу силу вже примінили, показали, який ви орел. Козак.
С вами ФСБшниками только так надо.
Козак.
Испугать.
Туди на ноль.
Жінок придумала, ну це дуже.
До ФСБшників.
Тут вас тоже достатньо.
На ноль туди.
Да, ну что, да, конечно.
Розказуєте. Ви військовий? Угу.
Запис я не бачу.
Ви так професійно, професійне питання, професійне питання вставляєте в свою, э, да, ди- м, конечно.
І, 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 жін, і, жі, і, жі, і жінка, і, і жінка може працювати в службовій охороні. Тоді вона точно не буде приміняти грубу фізичну силу.
Чтобы вы тут на ноль помножили этот суд.
Да.
И другие тоже.
Що значить на нуль? Що це за звинувачення?
Я говорю, ну,
Це знову ваша суб'єктивна думка?
Інна, пожалуйста, я тебе прошу.
у вас что? Ваши професійні питання, которые вы в свой э, женский плач вставляете, вставляете чіткие професійні питання, э, заставляют меня, да, юристи.
Ну, ми юристи, тому включаємо правду юридичну, розумієте?
Особи, ос- особисто ви така юристка, що не можете досконально.
Що це за розділення по гендеру?
У вас, я бачу, що у вас трошки так. е,
Угу. Ви ще й діагноз ставите?
По гендеру я вам сразу сказал, що у нас е, згідно закону нема розлу- е, роз, роз, роз'єднання.
Ви просто записували на відео, да, щоб не було помех.
То ви суперечите собі.
Да?
Жінки і чоловіки, е, ні, я не себе не
Ви суперечите собі.
Так, а чого
Ви суперечите собі.
суперечу, я говорю так, як є.
Ну, Який число?
Прояви шизофренії.
О котрій?
Вашого часу.
Ваш вебинар тут не действует, сразу говорю.
Не, у нас на территории України действует тут
Вивчили іноземне слово?
Ваш, ваши вебинары, которые вы прошли, тут
Конституция, все, все действует.
Вивчили іноземне слово?
не діють. Не діють, да.
Я їх сама провожу, чуєте? <laughs> Мені їх ніхто не проводить, я
Да, да, да. Я вам розказую, що ваші
Ваші
українець.
вебінари тут не діють.
наклепи будуть працювати проти вас.
Тут, тут, буде, тут буде працювати, працює закон України, який ви заперечуєте.
Да. Який саме? Я- який саме?
О судоустрій і статус суддів.
Угу. Ми вже прочитали. І ви не праві жодного разу.
Ви не, по- ви не прочитали. Ви не змогли прочитати і знайти е,
Проч... Про... Прочитали.
Алло, алло.
Прочитали.
нужний пункт.
І вам прочитаємо.
Мені не потрібно.
Ой, сонечко, не можу говорити, поки що у нас тут в суді.
Угу. Я ж думаю, що ви закон читаєте.
Нас побили, пишемо заяву про злочин пізніше, пізніше трошки. Угу.
Про себе.
Ну ви ж спілкуєтеся, я спілкуюся.
Про, про себе.
Ну, знаєте, вам колись буде дуже соромно.
Про себе. Ваша колега просила про себе.
Да, дуже соромно буде українців, всім причому. І причому всім, хто дивиться, що жінок б'ють, а українська нація спить. Каже, та, бий їх, чоловіче. Ти ж на роботі, тобі ж гроші дадуть дохлих, мертвих з гербом.
Це, це ви все не так трактуєте, як може вам показатися. У держави повинні бути певні інститути, інституції, понимаєте, які
Угу.
Каральні, да?
так.
Ага.
Каральна психіатрія, каральні мужики, які кидаються на мужики,
Де...
Угу.
звісно, якщо на жінок кидаються.
Мгм. Ну, бачите, ви ділите на жінок і чоловіків, а,
А ви,
Ми не ділимо,
а я ділю на е,
та, а ви ро- дітей з ким, вибачайте?
які діти?
народжуєте.
Да. Дітки народжуються у нас від кого?
Які діти? При чому тут, е, ну, угу.
Від гендерів чи від кого? А,
Вашим дітям соромно буде за вас.
Все понятно. С вами тяжело общаться.
трансвеститів, мабуть.
Конечно, тому що прав, правда, як ти будеш общатися брехнею?
Я не понимаю, как вы телефонами пользуетесь. Тут больше,
Обыкновенно.
больше э, вреда, чем от рамки. Юля, телефон выкинь на, на зарядку.
<laughs> Зато пользы больше, чем от вреда.
Это не, это не работает.
<laughs> Та щось воно висить. Таня.
Та я тут зараз намагаюся напечатати.
Ладно, короче.
Е, Шановні відвідувачі суду, повідомляю вам, е, сімнадцять п'ятдесят п'ять ви покинете дане приміщення.
Так.
А щось ви російською мовою якось так все
Це ствердження. Угу.
Покинете, покинете.
звалюєтесь.
Ну, я щоб...
І у вас такий
Е,
Угу.
якийсь прононс російський, прямо глубинний.
ди- дивіться, дивіться, да, е, щоб е, ваша колега, лу, з Сибірі, да, е, щоб ваша колега лучше розуміла мене.
Прям з Сибірі. А, м, та ви що?
Я сейчас вам буду читати декларацію про державний суверенітет, щоб вам соромно було.
Угу. Не, не, я знаю цю декларацію.
Та ви не читали її.
Раз ми тут сидимо, ми будемо вивчати законодавство, щоб ви знали, і про герб будемо читати.
Ви, будь ласка, ви да, читайте там.
О, про герб прочитаємо зараз.
Я-
Ви ж не були в судовому засіданні.
На вашу думку, на вашу, на вашу думку, держава Україна не існує.
Ми ж це зареєстрували, розумієте? Ні, держава України існує, бо це українці.
Скажіть, будь ласка,
<laughs> Українці існують, ми вас бачимо навіть.
ви медкомісію, медкомісію проходили?
Ми вас бачимо, українці є, значить держава є. А те, що герб підробили, це вже інша
Ви щось кого запитуєте?
Психіатра проходили чи купили?
історія. Ви хочете...
Ще раз?
Кажу, коли медкомісію проходили?
Яку?
Ви не проходите медкомісію?
Яку медкомісію?
Ну, щоб працювати, ви офіційно працюєте?
А туди навмисно приймають е, небезпечних для.
Це питання до чого? Це питання до чого? Ви з, е, з якою метою?
Дівчата, будь ласка, я вас прошу, не туди.
З якою метою? Ну, мені дивна ваша поведінка. Спочатку проявили фізичну грубу силу, зараз ходите туди-сюди.
Не, не було ніякої сили.
Щось,
Зараз я буду вам читати про
якісь
Вам, е,
герб.
е, звинувачення попереду.
вас попередили, ви добро- добровільно закинули, покинули приміщення суду.
Ін, будь ласка, нащо це людям слухать? Поясніть мені, давайте всі разом читати законодавство. Чим більше
Шановна,
Добре, слухаємо.
людей буде знати законодавство, тим краще.
ш- шановна, давайте про себе. Тим, тут, окрім вас, ще є відвідувачі суду.
Значить, хорошо, ми
Які мені ваша думка?
Ми
тихенько будемо.
Потихеньку, да,
теж від,
Да, ми тихенько,
потихеньку.
ми теж
а ви слухайте, будь ласка.
Тут ідуть засідання.
відвідувачі.
Значить, у нас є три законодавчі, законода-, законодавством передбачено три статті, законодавством передбачені про герб.
Тро- Трошки ще, трошки тих- тих- тихіше йдуть засідання суду. О, достатньо.
Я зараз їх зачитаю. І, і в одній із статей нема такого, який стоїть там.
Соберіться отак втроєм і читайте, будь ласка.
Угу.
Три сестриці під окном.
А вам, а вам не чек-, а вам не треба, да? От закон про судоустрій і статус суддів говорить про те, що є су-, всі символи судової влади, і то не символ судової влади висить, розумієте? А він називається Державний герб України. І три слова з великої літери. І один законодавчий акт, який говорить про Державний герб України, де три літери з великої державний, герб з великої і України з великої. Це двадцята стаття Конституції. Її ніхто не виконав до сих пір. Ми ж не винуваті, правда?
Дивіться, щоб захищати державу, не потрібні е, ніякі символи.
Ну, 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 ну. Да, щоб захищати державу для олігархів, да, а для
Потрібно, да, потрібно,
Державні символи – це спадщина.
українців ні. А для українців це спадщина. Герб – це спадщина дітей наших. Знаєте, що таке спадщина?
Це...
не знаю.
Ні, ну тоді я вам скажу на російській мові. Наслідство. Угу. Від, від нас, нашим дітям, онукам, правнукам, прийдешнім поколінням.
Наследство, э, ваше наследство — это Ф С Б, которое вы боготворите.
Національне багатство. Ні, моє національне багатство.
Ну, як вам не соромно?
Та помовч. Ну що, двадцятої статті як не виконали, так і не виконали.
І що тепер?
Немає, нічого не зробиш. Значить, а з того, що не виконали, треба герб правильний мати, щоб захищати тут громадян України.
Що з того, що не виконано? На підстав, зачем?
І, і...
На, на, навіщо?
Для українців. А ви для росіян чи для америкозів, чи англічан?
Навіщо?
Для кого?
Навіщо, щоб вот это все, вот это тлумачення, об- об'ясніть, тлумачення це навіщо?
Для кого, щоб герб, герб, щоб подільний? Для чого? Для українців. Щоб вони спадщину передали дітям, а не англічанам, єв, євре, господі, е, етім, скажіть, америкозам чи росіянам.
Ну, ну під... Угу.
Я не хочу свою Луганську область віддавати росіянам. Вона українцям належить.
А при... Угу.
Чи це?
Я сорок
Мабуть, теж кидали.
А?
кілометрів від, від кордону народилась в селі, всі українською говорять, розумієте?
Да? Ага, да.
І що тепер?
І діти, баба <clears throat> моя говорили українською.
тепер?
Мої родичі, всі предки говорили українською мовою. І говорять зараз, захоплена територія, говорять українською мовою.
Ну, розмовляйте на українській мові. Вам ніхто не заперечує.
І ще раз, там, там Україна. І ми, поки герб не відновимо, нам з росіянами нема про що говорити, де кордони.
Не говоріть.
Да? Будемо вбиватись. А я хочу говорити і сказати, що додому йдіть. От тому ми і говоримо, що державу треба передати українцям. І вона нам належить з вами, а не олігархам і суддям, які не знають, як герб виглядає держави.
Дивіться, е,
Так от, стаття двадцять не виконана. Значить, є ще один...
у вас є рішення суду, що стаття двадцять не виконана?
Слухайте, я українка і, і власник держави, мені не треба рішення суду. Я адекватна людина, вмію читати тринадцять слів. Розумієте?
У вас рішення суду є?
Мені не треба рішення суду.
Ви кудись звертались, що не виконана двадцята стаття?
У мене герб – це, це е, мій підпис української нації. Нащо мені звертатися? Це і спадщина, і підпис української
Ну, дивіться, я, щ- я вважаю,
Лівостороння?
нації.
що двадцята стаття Конституції виконана, а ви вважаєте, що ні.
Закону нема, ви ще й не читали, тому і вважаєте.
Е, е, є- якщо на вашу думку, якщо на вашу думку не виконана стаття двадцята Конституції,
То що треба закон.
Та почитайте ви.
зверніться, зверніться до суду.
Почитайте.
Та ти як ти звернешся, якщо і не виконали?
Почитайте і знайдіть.
Неможливо звернутися. От за...
Я...
Яка наша думка, ваша думка?
Дивіться, для того, щоб вона виконана була, треба закон, прийнятий двома третинами Верховної Ради.
Почитайте. Ви читати вмієте?
Нема такого. Я не винувата, що його нема. І ніхто не знайде, і ви не знайдете. Це перше. Друге, є ще один законодавчий акт, який говорить про...
Ви на даний час кон- констатуєте факти, які, ну, певні ф- а- акти чи факти, які, на вашу думку, не виконані.
Да. Ми, вас, ми вам розказуємо, що вам проснутись треба і перестати закриватися від того, що ваших дітей забрали державу, а вона нам належить.
Я не можу, не, не можу. Що мені робити в даній ситуації?
Ну, бути чоловіком.
Ну, яким чином? На вашу думку, що, що робити?
Нормальним чоловіком, розумієте? Вам треба, вам треба було з'ясувати, чи закрили судове засідання, чи ні.
Ну, говоріть, що робити? На підставі чого я буду це з'ясовувати? Зачем мені? На, навіщо?
А ви хочете сказати, що у вас є підстава хапати руками, тягати нас по суду?
Синяки, синці залишати,
Ну-ну.
об стіну штовхати.
Читаю, і ще є одна стаття про,
Це також когось виводили, да?
про герб. Когось теж головою били. Дивіться, ще є один документ, який називається «Постанова
Угу.
Цьому пластику, по-перше, це орендована територія, наскільки я знаю.
Плюща». Ну що?
По-друге, це приміщення досталось е, від е, предыдущего хазяїна, де вже було
Ну.
Чи не було, чи йому це...
А то скажете, що ми поковиряли, да? <laughs>
Чи ви скажете, що я поковырял? Это же наше припущення.
Ну от, да, у мене щось болить.
Це не припущення, відеофіксація. Є. Є доказ.
Так от дивіться, є ще одна постанова Плюща.
Що це ви зробили? Чи я? Чого відеофіксацію?
Перестаньте, ні, ну будь ласка, ну, б- ну це людям ніякої смислової нагрузки не несе.
Я не можу зрозуміти, що ви.
Він ду- дурку включає, і ми теж тоді.
Що я не можу зрозуміти, що ви.
Слухаємо.
І ще раз.
е, Да, ви не відвлікайтесь, не відвлікайтесь від теми, трошки тихіше, трохи, трошки тихіше.
Постанова, Плю... спа- постанова Плюща про державний герб України, значить,
А де ваша е, подружка? Що вона не слухає?
в туалет пішла.
Не читайте, будь ласка, бо вона пропустить таку важну тему.
Вона знає про це.
Це для вас.
Значить, є постанова
Ми, ми на пам'ять
Для мене
Плюща,
знаємо.
не потрібно.
постанова Плюща, в якій тринадцять слів, і ви сразу зрозумієте, що у вас не такий герб
А ви нам розказуєте.
Какого плюща?
висить.
Это что?
Какого Плюща?
Кримінальний авторитет Плющ?
А, а яка у вас освіта?
Е, А навіщо вам?
Ну, для того, щоб працювати.
Того, який був головою Верховної Ради і, і приймав е, герб.
Е, Дивіться, е, ви можете звернутися офіційно в нашу прес-службу і запитати, яка в мене
Ну, ви можете мені показати своє посвідчення.
Ой.
опять двадцять п'ять.
Інна, будь ласка, я вас прошу, ну припиніть цей ідіотизм. Ну хоч ви, ну припиніть, будь ласка.
При- Припиніть, будь ласка, ваша, ваша, ваша колега, да, заперечує, що є держава, значить, і посвідчення немає.
На що вам посвідчення, якщо там герба нема? Я не заперечую державу.
Ех, ви зводите наклеп.
Слухайте, ну, ну я, оце вам, ну ви ж розумієте, що на вас дивляться, це ви заперечуєте, що держава, то що в
Наклеп.
Ні, ні, ні. Ви,
Я це вже чую п'ятий раз.
держави є герб.
ви, ви нас е, в свою банду е, жінки, як ви називаєтесь?
Ви зводите наклеп, наклеп, наклеп наводите.
Е, Жінки України?
Після того, як ви примінили грубу,
Українська нація ми називаємося.
А, жінки української нації?
Жінки,
грубу фізичну силу проти нас, це не припущення, є докази.
Це ваше припущення.
ой, мамочки
Груба фізична сила не примінялася.
А тепер п'ятий раз я вже чую.
родненькі.
А що таке груба фізична сила?
Ві...
Ну, скажіть, будь ласка.
Це була ніжна фізична сила?
Боже, ну на що це говорить?
Чи що це було?
Ну, я не зрозумів.
Ну, блін, ну, ну це...
Ви подивіться на моє співвідношення, подивіться, і на своє співвідношення.
Угу.
Ну.
Ну, от я вам читаю, Ін, хватить,
І що, і що таке?
Угу.
припини, припиніть цей ідіотизм.
І що?
Що, в чому різниця?
Покажіть посадову інструкцію, де написано, що ви маєте право торкатися громадян і при...
В чому, в чому різниця? За, за... Дивіться, є, ми діємо на підставі законодавства України.
приміняти грубу фізичну силу.
Ви ж заперечуєте, що ця держава існує, що є закони держави.
Це вже, шо, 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 це вже шостий раз ваш наклеп.
Що я буду, на які закони я буду посилатися, якщо ви що заперечуєте?
Наклеп, наклеп. Не дочули?
Ну, ви читаєте закони, говорите, що це не існує, це, цього не існує, этого не існує.
І брешете. Ріма Миколаївна,
Ви знімаєте, що?
Держава існує, не існує тільки. От читаю постанову Плюща, ще один документ.
Придумали Плюща какого-то. Може, там що-то приснилось.
Слухайте, так а для вас і Плюща нема, він голова Верховної Ради якийсь закон приймав про державний герб.
Зараз голова Верховної Ради друга людина.
До, Верх... до Верховної про герб вам не, не, не указ голова Верховної Ради і депутати, да?
ви про декларацію, про державний суверенітет не чули.
Не указ?
Ну, це в якому році було?
А яка різниця? Ви користуєтесь ним, посилаючись на постанову Плюща. Ваш, ваш голова суду пише мені, що
А як Плюща звали?
Іван
Не, ну не надо.
Іван, Іван, Іван
Плющ, Іван Плющ.
А, видите как, да, все, Иван Плющ.
Плющ.
Буду теперь я знать. А отчество?
тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, дев'ятнадцятого лютого. Подивитись постанову Плюща.
Я буду її читати, для всіх буду читати.
Да.
Хай він дуркує, хай він дуркує.
Ні, давайте, поч- почекайте, почекайте, зараз ваша колега прийде, бо вона не почує, потім почне е, щось заперечувати, чи може Плюща не так назове.
Значить, затвердити тризуб як малий герб.
Як, як вам складно? Читаю.
Ну, є таке?
Не перебивайте.
Головним елементом...
Затверджений? Затверджений?
Блін.
Послухайте, не перебиваючи. Там тринадцять слів всього-навсього. Будь ласка.
Значить, блін, що ж в мене не переключиться?
З- Малий герб затверджений.
Будь ласка, послухайте, не
Нема ніякого малого
Ну, затверджений
перебиваючи.
гербу.
малий герб.
Ні, нема такого. Не видумайте. Зараз ви ж не дочитали, не дослухали. От дивіться, прям з архіва документ, бачите? Прям в архіві.
Не бачу.
Так, затвердити тризуб.
Не переживайте, я все бачу, и все у меня нормально со здоровьем.
Затвердити тризуб.
И со освітой тоже.
Затвердити тризуб.
А ви в дев'яносто другому році де були?
Як малий герб України, вважаючи його головним
Шановна, можна питання?
Не перебивайте, будь ласка.
елементом великого герба України, ну, кольорове зображення герба додається. Так от, державний герб України – це е, малий герб тризуб, е, головний елемент великого герба. Нема окремо ніякого малого герба, розумієте? Це, це, це брехня.
Не розумію, я тільки що з ваших слів я почув, що це малий герб.
Ну, то, що ви не думаєте.
Ну, малі...
тринадцять слов прочитайте.
Малі, малий герб, так.
Малий герб час, е, головний елемент великого.
Ну,
Він окремо його не має. Значить, той, хто вміє читати, тринадцять слів прочитає і зрозуміє разом з нами.
ну це ваше припущення.
Але, але
Ви ж не звертались ні до Верховної Ради, не звертались до суду.
мені треба звертатись до української нації. От ви мені допомагаєте звертатись до української нації.
Ви зараз е, заперечуєте проти е, до певних юридичних актів, які, ну, процедур, які потрібно зробити.
Хай українська нація. Угу.
Звернутися до суду, звернутися до Верховної Ради. Чому, на вашу думку, не прийняли великий герб?
Ви такий самий громадянин.
Чуєте що, коли мій підпис підробили, а це підпис
Дивіться, мене на
Чому ви в брехні
української нації, мені, не, мені
даний час,
працюєте?
треба заяву про злочин писати, ми їх і пишемо, а не звертаємося до суду. До суду треба звертатися, коли не підробка, розумієте?
от ви говорите, там, не існує, не існує, не існує, не існує. Я тільки чую, скільки з вами спілкуюсь, ви все говорите, кому ви служите і чому ви, почему не існує.
То почит, по, по, почитайте, почитайте.
Ін. Коротше, ці два двадцятої нема, в постанові Плюща нема такого герба, як у них висить. сто шістдесят шосту, сімдесят восьму, яка діяла на, декла... на референдум, почитайте самі. А у них четверте зображення, якого нема ні в першому, ні в другому законодавчому акті, ні в третьому. І вони його ніколи не знайдуть, ні в судовій адміністрації, ніде.
Ну, я понял, к чему вы ведете. К референдуму.
Ой-ой-ой.
Ні, у нас референдум уже є.
Угу.
І там мудро, я зараз прочитаю, що ми написали в референдумі «Українська нація».
Треба виконати його. Угу. Да.
Ми вже написали все, нам тільки виконати треба.
Ваші колеги з других структур вообще заперечують, що.
Треба, треба, треба оформити на дітей національне багатство і свою грошову одиницю, щоб діти володіли і національним багатством, а не олігархи. Через суди потім здівались над нами.
А питання, оль- олігархи не є громадяни України? Ну, на вашу думку.
Ха! Значить, вони є, але в них частка така ж точно, як у вас і в мене.
Так а що, а що ви заперечуєте проти олігархів? Ну чому ви заперечуєте?
О, ну то, а ну, а ну, крупним планом.
Опа.
Ну що, чому він заперечує?
Е, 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 ні.
Чому? Людина олігархів відверто захищає.
Е, я
Крадіїв національного
Слугу,
дивіться.
багатства у сорока шести мільйонів.
слугує. Слугує.
Чуєте? Ну да.
Да. За фіатні кошти.
Ну, цікаво.
Олігархи такі ж підприємці, як і інші.
Ні, вони не підприємці, вони крадії.
Просто кому-то в, этой, в цьому житті е, повезло більше, якомусь менше.
Ви що, не розумієте, що без...
Ви знаєте, що таке закон України о підприємськ- підприємській діяльності?
Народ України, дивіться ще раз, закон України має виключно право володіти, користуватись розпорядження національним багатством України.
Особа веде підприємську діяльність на свій страх і риск.
Ви не праві.
Виключне право. Народ України, громадяни всіх національностей.
Через що?
Виключно, тут не Ахметов.
Е, Ні, дивіться, народ е, не напрямую володіє.
Декларацію читаємо.
Через те, що ми референдумом цей документ прийняли.
Ех, дивіться, ви неуважно читаєте.
Це загальні збори, розумієте?
Народ е, не напрямую володіє, а через що?
Ха-ха, напряму.
Через що?
Ага, ви ж не читали, давайте ви прочитаєте.
Через що, через що володіє?
Через що? Через що?
Помовчи, будь ласка, ну ти, ну хоч перестаньте ви хоч шум створювати цей. Земля і надра, повітряний простір, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території Української С Р С Р, перейменованої в Україну, ну, першого грудня дев'яносто першого року, природні ресурси континентального шельфу, шельфу та виключно морської економічної зони, весь економічний, науково-технічний потенціал, що створений на території України, є власністю народу. Нема там Ахметова, там нема Пінчука.
Е, Ахметов такой же власник народу, такой же власник, як і...
Да.
Народу.
А тільки в нас частка всіх однакова.
<laughs> Власник народу, правильно.
Да, дивіться, Ахметов такой же власник частки, св- частки, як і весь народ.
Ну от поясни цим, що, да, да.
Правильно сказав, власник народу.
А ви власник тільки свої дурі жінок побить, да?
Ну, це, це ваше припущення.
Да, я понятно.
Я ж, ну, ми ж зараз, дивіться, дивіться, м, чомусь, чомусь, е, скажіть, я, на вашу думку, б'ю жінок.
Я ж, я ж від вас, чуєте, я, я від вас іншого нічого про олігархів не намагалась почути, тому що ви, якщо ви жінок б'єте, то понятно.
Зараз ми нормально спілкуємося. Чому я вас зараз не б'ю?
Не вистачало. Мало?
Тому що виконуєте команди.
Мало?
ФАС.
Мало було.
А тепер нема команди.
Я не виконую команди, я виконую, застосовую свої повноваження.
Да, виконуєте команди. Та нема таких повноважень, ви ніколи не доведете.
Згідно,
Ми ж уже в Подільському такого точно зухвалого, як ви бачили.
дивіться, я не, е, ви, я знаю, ви, е, ваша праця, е, да, за- е,
Нема таких повноважень, ми вже вивчали. Да, моя праця, знаєте, колись записана буде золотими буквами в історії України, що розібралась, де українська нація, що нам належить і що ніхто
А ну, я вже знаю навіть що. Дубль сім.
все спокійно.
забрати не може. І ще йде наш герб український, національний, разом з нашою державою.
Все спокійно, да. Да. Хорошо.
Держава – це ми, а не суддя з підробленим гербом.
Це ви, но не ми, на вашу думку, так?
Представляєте? Це ми всі.
І не судді.
І ви.
І ви.
Не судді. Теж не держава.
Ні, так ми їм про... так ми ж їм пропонуємо.
Такі самі громадяни.
Але ж у них підроблений
О,
Такі самі.
герб, розумієте?
це, це правильно, да.
У них судових символів влади немає, розумієте?
Громадяни.
Вони не можуть навіть суду, суд рішити.
Е, Громадяни, які склали присягу і здійснюють що?
Ой, господи.
Деякі певні повноваження свої.
Причому тут це до
А що?
Ой, господи.
того, що ви виштовхали нас?
Ну, громадяни.
Нас суддя навіть
Ви вийшли
Угу.
е, не виставив.
добровільно. Ви сказали, ви мені повідомили, я виходжу.
Та у нас же відео, ну що?
Ну, на що ви брешете, а?
У нас також є відео.
Ну що, у вас відео є, що ми самі вийшли?
Ви, ска- ви, ви сказали, що я, я виходжу добровільно. Все.
Ну все, нема про що говорити, Ін, все.
У вас навіть камери немає.
Припиняємо цей ідіотський
Так,
Не,
розговор, хай
да.
ну да что припиняем?
людина сама страждає в тому.
В принципі, ситуація ясна.
Давайте еще, давайте трошки еще что-то поспілкуємося. А где ваша колега?
Де наша колега?